Представники міліції, е, начальник, заступник начальника міліції Першотравневого району зранку мені перезвонив Володимир Васильович, у вас буде захід, ми вам даємо наряд, двоє представників міліції і будемо забезпечити порядок. Міліція була сьогодні цілий день, бачила, що ніякої агітації, ніякого порушення закону немає. Але коли захід закі- закінчився, я так розумію, що вашим босам там і Каспруку Барбаку це не сподобалося.
Та нема в нас босів.
І прийшли дітям спортили свято. І вам велике дякую. Дякую вам!
Добре.
Дякуєм!
Ага, дякую, дякую.
Дякуєм! Дякуєм!
Ой,
А тепер да, давайте я скажу слово, так?
Дякуєм!
Тобто ви визнаєте, що свято було зроблено за вашої підтримки.
Свято, свято проводила громада проводила.
За вашої. Стоп, стоп.
Громада проводила. Тут написано, подивись.
За сприяння е, кандидата в
По- Почекай. Що ти мені шиєш
Громада,
депутати, так.
статтю? Що ти мені шиєш статтю?
Правильно? Ну правильно.
О, що ти перекручуєш?
громада.
Які правильно,
А ну
Правильно.
неправильно.
послухай ти старосту вважаєш,
Так, не
Він організатор.
Мені,
послухай, що
трогайте мене, не
мені, не
тобі дід скаже.
трогайте мене.
трогайте, мені
От він організатор свята.
Так.
93 роки,
От він, він не є
А
я що,
кандидат в депутати.
ви хто є?
Я
Просто
гроші то кажу, що ви,
не кандидат.
людина, м- мешканець Калічанки.
пацани, що ви прийшли?
Подивися, будь ласка, і тут написано.
Чого прийшли сюди?
Додатково звертаю вашу увагу, що захід не буде містити передвиборчу агітацію. Додатково, це для тих, хто не розуміє, що захід агітація.
А тепер я скажу. Цього, цього року, цього року були внесені зміни в закон України, був новий ви- закон про вибори.
Скажи, будь ласка, Тарас.
І, і цього року є норма в законі України, згідно з якої будь-які заходи за сприянням кандидата в день тиші забороняються.
Ви дуже багато уваги приділяєте цій людині. Йдемо.
Якого саме?
Неважливо, є агітація, нема агітації.
Що пару? Не один.
Кандидат не може проводити ніякі заходи сьогодні.
А ти а, я не проводив ще раз. Люди проводили, люди громади.
Сьогодні день тиші, і сьогодні ніякої політики не мало бути тут.
А яка тут була
Що?
Тарас, що сьогодні
політика?
Це яка політика?
траур загальнодержавний?
От ви політикан, ви політикан,
Сьогодні траур? У вас що, траур в державі?
День тиші перед виборами і порушувати його не можна.
ви політикан. Да.
Якщо, якщо, якщо ви бажаєте далі приймати участь е, в прийнятті владних рішень, то в першу чергу ви повинні дотримуватись закону України.
Опитай, Ми дотримуємося закону і ніякого порушення немає, тому міліція поїхала і не знайшла.
Все.
Бачиш?
Давай, караул!
Добре.